Ви порушуєте закон під час військового стану, ви зобов'язані носити з собою документ, та як в країні йде війна.
І так, виявляється, у нас нові правила носіння та пред'явлення документів на вулиці представникам Т Ц К.
Я звертаюся до правоохоронних органів, тобто ви відсутні у вас документи, ми вас затримаємо до вияснення вашої.
Я...
А якщо у вас на вулиці не буде документів, що буде далі? Затримання і доставлення до райвідділу, але без протокола затримання.
Не знімати, я сказав.
Нещодавно я публікував відеоматеріал, де співробітники поліції розвозять представників Т Ц К, і вони разом на вулиці перевіряють документи, військово-облікові документи у чоловіків. А в даному випадку співробітники Т Ц К возять з собою представників Національної поліції. І що роблять? Також перевіряють документи, а якщо вони відсутні, їдемо до райвідділу.
Ви порушуєте закон,
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. В свою чергу нагадую, що учасники нашого юридичного клубу завжди отримають консультацію стосовно питання мобілізації. Тому, друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку.
свідчить вашу особу.
Та нема, біля себе нема.
Ви порушуєте закон під час військового стану, ви зобов'язані носити з собою документ, та як в країні йде війна. Тобто на даний момент у вас немає ніяких документів, ви знімаєте, ви мене питалися дозволу.
Д- е, я ж ма...
Ви мене знімаєте, а ви питалися мене дозволу.
Ну, ви до мене звернулись.
Правильно?
Ось тут взагалі повний треш. Виявляється, ми повинні питати дозвіл у представника Т Ц К на його фіксацію. А знаєте чому? Слухайте уважно.
Ви мене знімаєте як особиста державна я установа.
Ну.
Я навіть це записав. Ви мене знімаєте як особисте державне я установа. Що що? Я навіть не знаю, як це коментувати і що він взагалі мав на увазі. В першу чергу я хочу зазначити наступне. Я не даю вам поради, як ухилятися від мобілізації. На сьогоднішній день ми разом повинні робити усе і допомагати Збройним силам України, щоб пришвидшити нашу перемогу. Але ненормально, коли деякі посадові особи вигадують собі повноваження, коли вони обмежують права громадян. А ми бачимо на сьогоднішній день, що відкрита не одна вже кримінальна справа відносно представників Т Ц К. Не потрібно робити тут бардак. Є певні процедури, визначені Конституцією України та законами України. І кожен повинен знати і пам'ятати про свої права та обов'язки.
Ви мене запиталися, чи ви маєте право мене знімати? Ви мене запиталися, шановний?
Вам згідно закону, у вас йде відеофіксація згідно закону.
Фіксуйте, це не заборонено. Для чого нам потрібна фіксація? Якщо представник Т Ц К порушує наші права, у нас будуть докази, які підтверджують даний факт. Нещодавно я публікував відеоматеріал, де представник Т Ц К мав боді-камеру. А навіщо їм боді-камери? По-перше, зафіксувати процес вручення повістки. Не з'явився адміністративна відповідальність, і у них будуть фактичні дані, які про це свідчать, що ви в свою чергу отримували повістку.
Ви порушуєте закон.
Знаєте, що під час військового стану всі
І в свою чергу хочу нагадати, що за порушення військового обліку є адміністративна відповідальність. По-друге, проводиться фіксація для того, щоб запобігти конфліктним ситуаціям, тому що на сьогоднішній день ми неодноразово бачили конфліктні ситуації, які виникають між представниками Т Ц К та чоловіками. І якщо вам потрібні необхідні закони, які допоможуть при спілкуванні з посадовими особами, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу. І дуже часто пишуть, а чому ви не вказуєте про обов'язок громадян під час мобілізації? Окей, читаємо статтю двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до Т Ц К для взяття на військовий облік військовозобов'язаних чи резервістів, визначення їх призначення на особливий період, з'являтися за викликом.
Ага.
Ви мене виключіть, будь ласка, телефон, будемо спілкуватися далі.
Та ні, ну.
А, ви відмовляєтесь.
Ну, я для себе.
Ні, ви не для себе.
А чо?
Ви, ви відмовляєтеся виключити телефон.
Та.
Ну, я звертаюся до правоохоронних органів. Тобто ви відсутні у вас документи, ми вас затримаємо до вияснення вашої особистості.
Я.
Для встановлення особи вашої.
Ну.
І тут представник Т Ц К вказує: ми вас затримуємо. Для чого? Для встановлення особи. Одразу виникає питання, чи мали вони законне право затримувати особу, яка на вулиці знаходилась без документів і не скоїла жодного адміністративного правопорушення? Відповідь – ні. І чомусь в даному випадку особу затримували, але протокол не складали.
О,
Скажіть, будь ласка, ще своє посвідчення для повного ознайомлення.
заборонено знімати.
заборонено знімати документ.
Заборонено.
Клемпос дійсне до двадцять сьомого нуль восьмого двадцять третього року.
Тут представник Т Ц К забороняє фіксувати службове посвідчення співробітника поліції, але поліцейський Андрій Львович розуміє та знає, що жодним законом це не заборонено. Чому ми фіксуємо дані посадової особи? Для того, щоб розуміти та знати, відносно кого складати скаргу, якщо він порушує ваші права.
Документ він в школі отримував, ну, про приписку від приписної дільниці.
Петро вибачай.
Йдемо до вас.
Ну та до нас встановлювати особу, куди?
Ну, та тільки так правоохоронні органи.
Не знімати, я сказав. Зараз і так опер візьме і все повидаляє.
І далі вони вже прямують на автомобілі, за кермом представник Т Ц К. Для чого? Для того, щоб встановити особу і виписати повістку. Чи мають право вони доставляти особу до райвідділу, до Т Ц К для того, щоб виписати повістку? Відповідь – ні. І більш детально зараз про це поговоримо.
Ви порушуєте закон.
Я зараз розповім, коли мають право затримувати особу та доставляти її до райвідділу або Т Ц К згідно чинного законодавства України. Стосовно даної пам'ятки, її отримають усі учасники нашого клубу, але на сьогоднішній день ми збільшуємо її об'єм по питанню мобілізації. І так розпочинаємо. Стаття дев'ятнадцята Конституції України. Ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Це стосовно документів, пред'явлення документів. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією України та законами України. Це про посадових осіб, представників Т Ц К та співробітників поліції.
Ми вас затримаємо до вияснення вашої особистості.
Для встановлення особи вашої.
І так, затримання особи. Відповідно до статті двісті шістдесят два КУпАП, адміністративне затримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може провадитись лише органами, посадовими особами, уповноваженими на те законами України. За положеннями пункту один частини два цієї ж статті, адміністративне затримання при порушенні військовозобов'язаними правил військового обліку, порушенні законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію здійснюється органами внутрішніх справ, Національною поліцією. Тобто для того, щоб затримати особу, особа повинна скоїти адміністративне правопорушення. А якщо чоловік не мав документи, не пред'явив на вимогу представника Т Ц К військово-облікові документи, він не скоїв адміністративного правопорушення.
І підстав затримувати його не було. Тим паче в даному випадку протокол затримання вони не складали, а при затриманні протокол обов'язково складається і ще повідомляють про безоплатну правову допомогу і мають право у райвідділу тримати не більше трьох годин. А зараз доставлення особи до підрозділу поліції або Т Ц К. Відповідно до статті двісті п'ятдесят дев'ятої КУпАП, з метою складання протоколу про адміністративне правопорушення в разі неможливості скласти його на місці вчинення правопорушення, якщо складання протоколу є обов'язковим, порушника може бути доставлено в поліцію або до Т Ц К, але першочергово особа повинна скоїти адміністративне правопорушення. Стаття двісті десята. Порушення правил мобілізації. Якщо відносно вас вчинялись такі незаконні дії, ви маєте повне право подавати заяву про вчинення кримінального правопорушення. Приклад такої заяви буде також у нашій пам'ятці.
Ви порушуєте закон під час військового стану, ви зобов'язані носити з собою документ, так як в країні йде війна.
Знаєте, що під час військового стану всі носити документи, які засвідчують особу.
І повертаємось до головного питання. Яким законом визначено, що кожен чоловік зобов'язаний на вулиці мати при собі документи, військово-облікові документи і на вимогу представника Т Ц К їх пред'являти? Про це нам зазначив даний чоловік. Читаємо Закон України про правовий режим воєнного стану. Та якби немає. Навіть якщо читаємо постанови Кабміну, де зазначено про уповноважених осіб, призначених наказом коменданта, які мають право вимагати документи, але там потрібно мати підстави. Читаємо Закон України про національну поліцію. Чи має право співробітник поліції просто так вимагати документи? Ні, стаття тридцять друга дає чіткий перелік, коли він має право вимагати документи. Далі читаємо Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Такої вимоги немає. Читаємо Закон України про військовий обов'язок та військову службу. Там також такої вимоги немає. Тому, друзі, знайте свої права, не забувайте про свої обов'язки, не порушуйте чинне законодавство України. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо тиснути лайк, робимо репост. Є у вас цікаве відео про нашу поліцію або представників Т Ц К, присилайте мені.